Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка про важливі події у найближчі три дні. Цікавої розповіді вам та смачнющої кави. Давайте дивитись. Бо мені вже цікаво ось це розгледіти, бо дивіться, як в перспективу вам лягає дорога. Далека. Це, знаєте, ну, виглядає так, що десь за межі того міста, села, де ви живете, ну, це якось, знаєте, як в інше місто поїхати. І дивіться, як ем, виглядає е, жінка, яка лежить, яка, ну, от є, це як відвідати когось треба. Або е, людина не здужає, і їй треба було їхати, а тепер вам треба буде цю, цей шлях подолати. Бо людина зараз, ну, так сталося, треба відпочити. Дивіться, тридцять шість або тридцять п'ять цифра. І це як найближчий термін, це дні. Аліса прийшла, ну як же ж без неї, не, не можна ж без неї. Як термін, знаєте, коли людина знов буде спроможна далі якісь шляхи робити, щось планувати, щось там далі, але цей місяць, трошки більше місяця, зупинка у справах цієї людини. І це може бути у вас така ситуація, коли вам треба відволіктись на геть інші справи, а може бути чиясь ситуація, а вам треба буде цю ситуацію як на себе брати відповідальність і робити те, що мала б робити людина. Оце е, ситуація найближчих трьох днів, е, це коли, знаєте, ви дізнаєтесь, що така ситуація сталася і що тепер у вас зміни в житті. Аліс, хочеш, сідай. Аліска, ну боже, ну що ти робиш? Ну от на що ти крутишся тут? От же ж вміє хвоста свого <laughs> трошки підпалити і тепер куркою пальоною ароматить мені. Так, дивіться, що стосується оцієї ситуації з жінкою, сил вистачить і вам, і цій жінці вистачить сил. Ситуація, яку подолаєте разом, все буде добре. А, І дивіться, для когось будьте уважні з грошима, бо щура бачу, який крутиться біля грошей. За спиною, за спиною. Зараз, хвилиночку. Ви на щось як збираєте ті гроші. Вам як на щось вони, ну, хочеться на щось їх витратити. І ви знаєте, яка це повинна бути сума, але треба буде цю суму, як... Тут є можливість робити те, що вам треба буде робити, в обхід цієї суми, ну, як зберегти її. Але це треба буде викрутитись, бо щур той націлений на цю вашу суму грошову. Може бути і чоловік, і жінка насправді тим щуром, там ви вже краще за мене знаєте, хто у вас там є в оточенні, хто хотів би мати можливість ці гроші для себе забрати. Далі дивимось, далі дивимось. Що стосується сім'ї особистого, так будемо казати. Дивіться, тут якісь домовляння з парою, чоловік та жінка, ну, чоловік та дружина, отак будемо казати. Щось як, як жінка приходить до них з якимсь, з якоюсь розмовою, інформацію буде надавати, отакі, знаєте, якісь приходить з якоюсь своєю метою. Знаєте, коли, ну, щось вона собі розуміє і буде пропонувати цим людям, що як зробити, як краще зробити. Ну, будуть разом всі вирішувати, як там краще зробити. Далі, ось тут якусь справу людина заморожує, чи у найближчі три дні, чи на найближчі три дні. Воно і так, і так можна тут казати, бо, дивіться, з вами буде розмова і якось спілкування з цією людиною важливе, розмова важлива, спілкування важливе, більш на чоловіка схожа людина. Але щось він засмутиться, щось він, знаєте, у вас змінюються обставини, ви якісь зміни будете проголошувати в цій ситуації, і щось він буде засмучуватись.
що воно якось не дуже, не так, як він собі планував. Зустріч у найближчі три дні, чоловік та жінка. Зустріч, прогулянка, якісь розмови. Дуже щасливий тут гортівливий чоловік буде. Бо, знаєте, тут як воно якось дивно виглядає. Ви нібито і знайомі з людиною, але як, як знов знайомитесь. Я не можу зрозуміти, як це може бути. Може, наприклад, дивіться, може ви якось спілкуєтесь між собою там деякий час, але ще не бачились. І от це як, знаєте, як перше таке, перша зустріч, для когось перше побачення. Ну, тут чоловік просто він в захваті від того, яка жінка до нього прийде на зустріч. От так виглядає. І дивіться, що мені тут ще цікаво в цій ситуації. Якийсь чоловік побачить це, ну, побачить цю зустріч і розлютиться. Тут щось, знаєте, або колишній якийсь, або, ну, якось ще там щось він так не буде радіти з того, що він бачить цих двох людей. Далі дивлюсь у найближчі три дні, що вам ще тут важливо буде. Ну, тут зміни, зміни будуть, у декого зміни в планах будуть, в планах на майбутнє, на майбутнє. Ви як перебудуєте ці свої плани. Ви трошки у вас тут на найближчі п'ятнадцять днів, отак скажімо. Ну, трошки там будуть зміни, якось ви будете собі самі як переплановувати те, що вже нібито було вами якось затверджене. І дивіться, як, якісь, якась розмова, якась ідея від чоловіка буде озвучена. Це як о п'ятнадцятій годині люди, ну, як телефонна розмова між людьми, щось вони між собою прояснюють. Щось людина буде пропонувати, вам треба вислухати. Це як, це трошки будуть якісь зміни в ранішніх плануваннях, але вони непогано виглядають, тут все доволі симпатично. Про роботу та соціум. Знов якісь шляхи, шляхи, і це, знаєте, для когось навіть не один раз десь ви будете їздити. Мені показують, як або чотири тижні і по одному разу на тиждень, або це Знаєте, як ланцюжок якихось відвідин, але дивіться, як перша та остання відвідина, вона буде недовгою. А от проміжок між цими першою і останньою відвідиною, він буде трошки, ну, як довший. Отак воно виглядає. Ага. Чоловік тут якийсь дуже цікавиться жінкою, дуже дослухається до неї, до її якихось бажань, до якихось її взагалі висловлювань. Ну, якусь вдачу вона має особливу для нього. Коли, знаєте, він як неодноразово для себе вже помітив допомогу цієї жінки. Ну, тобто це може бути як завгодно, це може бути просто в розмові, якусь ситуацію обговорюють люди, вона дає якусь пораду цьому чоловікові, і він, дослухаючись до неї, щось покращує в своєму житті, в своїх справах. Так, далі. Ну, ну, тут знов просто показана співбесіда якась там між людьми, розмова, якісь там, ну, розглядання якихось ситуацій. Так, далі дивлюсь. Тут ще одна телефонна розмова доволі важлива, після якої людина щось змінює для себе в своєму, ну, скажімо, кар'єрному житті. Щось там у справах буде робити. Так, телефонна розмова якась зависла. Тут як людина як потім побачить, що є пропущений дзвіночок. І дзвіночок пропущений від чоловіка. Ну, знає цього чоловіка. Ну, ну, тут зідзвонюватись будуть, якісь тут плани, якісь, ну, робочі якісь моменти обговорювати будуть. І три таких один за одним, таким ланцюжком, три прояснення якісь цікаві для розгляду. Так.
І витрат. Багато, ну так, чимало витрат на найближчі три дні. Ну, наприклад, люди готуються до свята і закупівлі якісь роблять, то, звісно ж, витрати. Так, і дві подружки, дві сестрички там, наприклад, щось між собою там шепочуть, щось вони обговорюють між собою, знають, яку ситуацію обговорюють, знають, про кого говорять. І тут якісь, так, знаєте, трошки як хвилювання за людину, але там все буде добре, там доволі світла ситуація, це просто якісь поки що страхи, вони розвіються, вони не будуть довгими, тих страхів, все воно буде, владнається. Ну і ось тут, що тут? Так, хтось себе сидить, лякає, людина сидить, себе лякає, що на людину якісь бумеранги летять. Воно не так виглядає. Це просто як виглядає таким чином, що людина свого часу щось необдумано зробив чи зробила, я не можу зрозуміти, хто. Ну, більш на чоловіка схоже, але не обов'язково. Це, знаєте, коли навіть розмова телефонна з кимсь, і як людина як наговорює на себе, що от, от не так зроблено було, і це тепер за отой вчинок. Знаєте, в цьому випадку добре тільки одне, що совість все ж таки в людини є, і вона її мучить. Може, наступного разу просто буде робити по совісті. Але тут самого бумерангу я не бачу. Тут просто от людина неуважно віднеслась чи віднесся до ситуації. Просто, знаєте, от якась незосередженість, якась от, ну, неуважність, давайте так, це правильне слово в цьому випадку. Так, у когось тут робота стає на дуже такі тонкі, хибкі ноги. Те, що людина собі планувала, тепер буде робити, знаєте, на тремтячих таких ногах. Щось тут, ну, воно, воно не виглядає як страхи, а воно виглядає як нема сил в ногах. Ну, тут можна сказати тільки, що бережіть себе. Недостатньо здоров'я, це так виглядає. От дійсно нема сил. Це, знаєте, або треба відпочинок, або треба, ну, просто вже зараз йти у відпустку. Ну, от як завгодно воно може бути для вас. І І є ознака того, що, от, знаєте, якісь страхи все ж таки про справедливість чи несправедливість, вони тут є. Але ж, ну, от, це, знаєте, як обмеження якісь ідуть, і людина сама собі каже, що ну, це несправедливо. Ну, трошки інакший погляд тут треба. Шукайте во всьому, шукайте якийсь позитив, він завжди є. Не зосереджуйте увагу тільки на негативних моментах. Так, видно, що тут людині зараз дуже незручно, якісь такі моменти є тут по цій філіжанці, але ж вони тимчасові. І вони показані як на найближчі двадцять п'ять днів, а далі людині якось, ну, якийсь чоловік розглядає її ситуацію, і вже вона там буде змінюватись, та ситуація. Так. Отут мені подобається дуже таке з гумором спілкування. Дві людини між собою і через якусь справу шуткують, обмовляють цю справу, сміються, наголос на якихось моментах, на якихось виконаннях роблять. І оце, оце правильно. Знаєте, так світліше круг них все. Тобто до будь-якої справи можна відноситись дуже по-різному. Можна її ускладнювати, от ускладнювати до, ну не знаю, до якихось там таких меж. А можна обсміяти будь-яку справу, і вона вже починає, знаєте, це як те, що ми наділяємо аж занадто великою важливістю, воно нас довго буде не відпускати. А те, над чим ми сміємось, воно починає змінюватись і доволі швидко починає змінюватись. І відношення до будь-чого в вашому житті, воно дуже-дуже важливо. Так, і витрати, знову ж таки, вони тут скрізь, багато витрат на найближчий час, але ж розуміємо, у нас попереду таке свято, що люди завжди витрачаються на нього дуже сильно.
Ось тут мені цікаво, тут якась дорога. Тут як треба, е, жінка мені показана, є у неї важливе питання, з яким вона повинна приїхати і з двома людьми поспілкуватись. Люди, ну, це як повтор, люди як пара, це важливо, зробіть це, вам потім легше буде після цієї поїздки, після цих відвідин. Ну і там ще один якийсь чоловік приїздить до цієї ситуації, щось він буде теж тут спілкуватись. Це, як знаєте, якась ситуація, до яку чекали, яка готувалась деякий час, яке питання, яке треба вирішити, і воно трошки як відтягується, але ну, найближчі три дні дадуть рішення по цьому питанню. Все, на цьому дуже дякую. Всім вам найгарніших подій в вашому житті. Хай ці найближчі три дні, і не тільки вони, і хай далі все буде гарне у вас в житті. Будьте здорові, будьте щасливі і будьте уважні до себе і до, до своїх оточуючих. Бережіть себе. Побачимось. Всім пока.